Добрий день, шановні слухачі, з вами Аліна Горох. Сьогодні в розмовній студії людина, професія якої вселяє страх не тільки в дітей, а й в дорослих. Друзі, до нас завітала Марина Балко, лікарка-стоматолог, яка розповість нам про особливості своєї роботи. Пані Марино, вітаю.
Вітаю!
Почнемо традиційно зі знайомства. Розкажіть нашим слухачам про себе.
Мене звати Марина Балко, як ви вже сказали, я лікар-стоматолог. Навчалася в Полтавському державному медичному університеті. Зараз працюю в приватній клініці. Вибір з професії в мене особливо не стояв, вже в дев'ятому класі я знала, куди я хочу, але це ж були сумніви, тому що я дуже люблю сцену і е, співати. Щоб впевнитися в своєму виборі, я знайшла в Миргороді стоматолога, який погодився дати мені можливість подивитися на його роботу, на його пацієнтів. Я була дуже в захваті, він мене навіть відмовляв, тому що це досить важко. Якось я потім поділюся, <laughs> як відбувається навчання в стоматологів, але в принципі, в медичному вузі, але це дуже важко. Я була готова на це, мені дуже хотілося, і до сьогоднішнього дня я не пожалкувала про свій вибір.
А ви говорите в дев'ятому класі, тобто ви розуміли, що вам здавати певні предмети, так поступати. Ви обирали вуз, в який ви поступите, чи вже по факту?
Вуз я не обирала, але я інтенсивніше працювала над тими предметами, які мені потрібні будуть.
А якщо не секрет, які були предмети потрібні, що ви найбільш так найглибше вивчали? Більш поглиблено?
Біологія, фізика і українська мова – це З Н О, яке я здавала.
А для стоматологів, коли ти вступаєш в університет, це з першого курсу йде навчання на, на стоматолога, чи десь декілька років це загальна якась практика, так, медична, медичні знання, а потім уже стоматологія?
Так, перші три роки ми навчаємося загальна практика медична, ми вивчаємо абсолютно всі предмети, як і загальні лікарі, а потім на четвертому курсі в нас вже залишається тільки стоматологія, ну і практики влітку в нас теж тільки по стоматології.
Угу. Я знаю, що ви допомагаєте дітям-сиротам. Розкажіть про це.
Так, ідея до мене прийшла не так давно, і я зловила себе на думці, що дуже багато дітей, навіть в сім'ях, відчувають себе одинокими. Мені захотілося допомогти тим, які, в принципі, взагалі одинокі, в них немає тепла, добра, любові. Можливо, і є, але це не те тепло, яке дають батьки. І звернулася я спочатку в Кременчуцький дитячий будинок, тому що там найменші дітки до шести років. Вони мені дали список, і по цьому списку ми збираємо все, що їм потрібно. Потім в нас є транспорт безкоштовний, ми цим транспортом беремо з собою декілька людей, хто бажає відвідати, тому що зараз взагалі не дуже звертають увагу на маленьких дітей, тому що в нас така ситуація в країні і за них трошки підзабули. Мені хотілося допомогти також і їм, і показати людям, які мали в житті батьків, які, в принципі, жили добре і не розуміють, як це дитина, яка не має цього тепла і любові.
А скажіть, будь ласка, ця ідея виникла після того, як ви стали мамою, чи ще до того? От, тому що материнство дуже змінює насправді.
Да. Після того, коли в мене не було дитини, я, можливо, б... Хоча ні, я б зрозуміла, тому що я виросла в неповній сім'ї, і я, в принципі, знаю, як це, коли не вистачає когось поруч, то найбільше це мене так вдарило, коли в мене з'явилася дитина.
А які речі ви збираєте зазвичай в дитячий будинок? Що просять найчастіше?
Просять по-різному. В Кременчуг ми збираємо медикаменти і фрукти. Сказали, що одягу і іграшок у них достатньо, ну і враховуючи, що це до шести років, там не такий великий арсенал іграшок і одягу. В Лубни нам зараз потрібен буде спортивний інвентар, це найдороговартісніше, що ми будемо збирати, і для розвитку мовлення, тому що там інклюзивні діти, і їм потрібно виговарюватися.
Я зрозуміла. Щиро дякую за цю ініціативу. І ще б хотілося спитати вас таке. Ми можемо, наприклад, у вас є банка, як ви збираєте цю допомогу? Чи ви самі це організовуєте, чи ви організовуєте групу людей? Як це відбувається?
Мені не дуже хотілося працювати із грошима, тому я обрала для себе такий формат роботи. Є група у Вайбері, я туди надсилаю список, і в коментарях людина пише плюсик, тобто вона забирає цю річ, сама замовляє, привозить мені або їде сама в цей дитбудинок зі мною і віддає діткам.
Ой, щиро дякую, ви дуже допомагаєте таке діткам в дуже непростий час. А тепер ближче до стоматології, про домашній догляд за зубами. Що ми робимо не так, пані Марино?
Дуже багато. <laughs>
А якщо детальніше?
Почнемо з того, що не кожен вміє обирати правильно зубну щітку і зубну пасту. Це найголовніше, що повинно бути в зубному догляді. На другому місці це більшість людей думає, що цього достатньо. Але ні, тому що зубна щітка, вона прибирає тільки наліт з одного боку. В нас є ще міжзубні проміжки, в які дуже часто набивається їжа і не зважають на це все. Вона там залишається, розкладається, утворюється карієс. А цей карієс, він найскладніший в діагностиці, тому що його не видно. <laughs> Ми вже його лікуємо тоді, коли він або болить, або вже півзубчика зруйнував.
Що ви можете нам порадити по щітках, по зубних пастах як стоматолог? Що необхідно взагалі звичайній людині, звичайній, без ніяких проблем, скажімо так, стоматологічних, мати в домашньому догляді, щоб доглядати зуби правильно?
З приводу щітки, це має бути гарна густа щетина середньої жорсткості і заокруглені краї в щетинці.
З приводу пасти найелементарніша і підходить, ну, більшості людей – це середня абразивність. Вона маркується як ер де а англійськими буквами, без фтору, без інших добавок, це Курапрокс або Марвіс. Найголовніше, що, що має там бути відсутнім, це лаурилсульфат.
Це для дорослих, я так розумію, правильно?
Да.
А ви також працюєте із дітками. От що би порадили діткам?
Діткам трошки складніше, бо найважче їх, в принципі, привчити чистити зуби, а е, щітка, ну, в принципі, теоретично можна будь-яку. Але також головне, щоб вона не травмувала ясна, учити правильній методиці чистки і пасту обирати найпершу, без фтору однозначно, тому що Миргородський район е, має дуже багато фтору у воді і в їжі.
А стосовно електричних щіток або ультразвукових, що ви на це скажете?
Дуже хороше питання. Зараз наш ринок славиться цими новітніми технологіями. Хочу сказати, що обирайте завжди середнє. Не варто кидатися в суперзвукову, тобто ультразвукову, да? І не варто брати механічну звукову, це тобто та, яка крутиться сама по собі. Якщо вже хочеться так, то краще обрати звукову і правильно нею користуватися.
А чому погані механічні щітки, які крутяться, маю на увазі?
Тому що людина думає, що почистила зуби, а насправді ні. До неї потрібні ще навички.
Наскільки я пам'ятаю, там треба кут правильний, так?
Да, да, да.
От, тобто мало купити, треба ще й про неї почитати і подивитися декілька уроків, так?
Да, да, да.
Я також знаю, що у вас є гайд з правильного домашнього догляду. Ми вже трішечки цю тему зачепили, але, можливо, вам є ще щось додати на цю тему.
В гайді в мене описано абсолютно все по домашньому догляду. Для дорослих, для ортодонтичних, це тих, у кого є брекети, для тих, у кого коронки, імпланти, тому що за ними також потрібен догляд. Дуже багато людей, в принципі, не знає, що потрібно доглядати. Вони думають, поставили коронку, ну і все, і зубчик буде служити. І також по додатковим засобам, там і ополіскувач, і іригатор, як цим користуватися, як це обирати, які бувають види. Описала точно, що я не рекомендую. Ну, тобто, хто бажає в цьому розібратися повністю від і до, будь ласка.
Я зрозуміла. А основні якісь правила можете з ними поділитися, скажімо так, самі основи основ?
Ну, основи – це зубна щітка і паста два рази на день. Після неї ми користуємося міжзубними інтердентальними засобами, це флос, суперфлос, йоршик. Також у нас є іригатор, це типу електричної зубної щітки, але під напором водичка вимиває все, що залишилось між зубами та під яснами. Також іригатор використовується, коли потрібен масаж ясен або коли треба лікувати ясна. І це все бажано робити двічі на день.
Регулярно.
Скажіть, будь ласка, які найпоширеніші проблеми в нашій, в нашій громаді? З чим звертаються найчастіше люди до вас?
Значить,
Давайте дорослі. Про дорослих, потім поговоримо і про дітей.
ну, дорослі – це страхи. В дорослих дуже багато спогадів із дитинства, як їх лікували, як тримали в кріслі, без знеболення лікували, і вони затягують із своїм лікуванням, бо думають, що, що буде все так само. Але стоматологія вийшла вже на новий рівень, і набагато все простіше, набагато все легше і приємніше. Тому варто приходити на консультацію, на профілактичні огляди, а зазвичай приходять, коли вже болить.
Профілактичні огляди – це скільки разів на рік треба приходити?
Два рази. Кожні шість місяців.
Два рази. Це просто загальний огляд. Я ж правильно розумію? Тобто, якщо проблем немає, лікар каже, ви молодець, чистите гарно, все доглядаєте гарно за зубами і відпускає тебе на півроку.
Да, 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 да.
Так?
Я вам скажу, що приходила одна пацієнтка така, і вона одна єдина, хто спитав мене, як правильно підібрати йоршик. То або це ніхто не користується, <laughs> або ніхто не питає.
Я думаю, це не найпоширеніший просто засіб. Про нього також не... Вони з'явилися, насправді, не так давно, і на загал вони ще, ну, скажімо так, не вийшли.
Можливо.
От, тому що зазвичай що щітка, <laughs> от, і все, і зубна паста.
Да, да, да.
А з діти, діти, що, які проблеми у дітей зазвичай?
Флюороз. Це найперше, з чим приходять батьки. Дуже хочеться е, зробити зубки білими, тому що це комплекс у дитини. На рахунок булінгу у школі я не можу зараз сказати, яка ситуація, але батьки хвилюються, щоб цього не було.
А розкажіть про це трошки детальніше. Я думаю, не кожен наш слухач розуміє взагалі, що це таке і як воно проявляється, як його визначити, що от дитини є ця проблема.
Флюороз, він проявляється прямо з прорізування зуба, він не з'являється з часом. З часом він може тільки погіршуватися. Перші признаки – це білуваті плями на поверхні постійних зубів. Далі вони перетворюються або можуть відразу прорізатися з коричневими плямами, жовтуватими такими. Зубчик скалується, він рихлий, пористий, він при чистці, при якихось навантаженнях може сам розламуватися. І це найважливіше, найгірше в цьому захворюванні, тому що це постійний зуб, ним потрібно буде жувати ще все життя, а він розламується вже в дитинстві.
А от ви кажете, постійні зуби, молочні зуби лікуються. Ми, ви про це говорили і на своїх сторінках в соціальних мережах.
Да, да, да.
Розкажіть, чому треба лікувати молочні зуби також?
Тому що це мостик до постійних зубів. Якщо ми запускаємо молочні, в найкращому випадку це буде видалення і зміщення постійних зубів, а це далі ортодонтія або брекети, або пластинки, кому, кому що показано. А в найгіршому випадку це інфекція, яка передається на постійний зубчик, і Потім також треба шукати шляхи вирішення. На крайній випадок це вже видалення постійного зуба.
Видалення зубів зараз відбувається з анестезією, обезболенням. Які є види обезболення в стоматології?
Місцеве і з уколом. Місцеве проводиться зазвичай перед уколом, щоб людина взагалі не відчувала, коли відбувається це знеболення. А так, в основному це укол.
Мені цікаво, знаєте, багато людей бояться уколів і багато людей бояться стоматологів, і воно як поєднується. Скажіть, будь ласка, багато дорослих боїться саме цієї процедури?
Да, багато. Приходять інколи пацієнти, які просять: робіть мені все, що завгодно, але не коліть. <laughs>
І що потім вони терплять?
Хто терпить, а хто погоджується. Є і такі.
Боже, я навіть не уявляю, якщо чесно, коли якусь таку маніпуляцію серйозно робити з зубом без обезболення. Ну, напевно, тому що я сама не боюсь стоматологів і не боюсь уколів в цілому, тому для мене похід до стоматолога – це така звичайна рутинна процедура. Тобто навіть якщо там треба видалити зуб там, чи щось, якісь з ними маніпуляції проводити.
Це супер. Дуже хочеться, щоб в майбутньому наші дітки, які лікуються зараз, також так говорили.
Я можу сказати з свого досвіду, що у мене була дуже гарна стоматолог в дитинстві, лікарка-стоматолог. Я обожнювала її, я не боялася і, напевно, саме з дитинства пішло, ну, що в мене немає страху перед стоматологами як е, такого. Так, по поводу міфів. От навколо стоматології вирує дуже багато міфів. Е, що бісить стоматологів?
<laughs> Дуже цікаве питання. Ну, перше, ми вже обговорили, що молочні зуби лікувати не варто. Другий міф – це те, що коли зуб не болить, то він здоровий. Скажу вам, що це абсолютно не так, тому що варто приходити на огляди, ще раз повторюся. Біль – це вже фінал історії. Це або видалення нерва, або видалення зуба.
Ще, можливо, якісь є міфи, чи?
Є про те, що вагітним не варто лікуватися. Навпаки, вагітним краще приходити на огляд, в, якщо це запланована вагітність, то краще перед плануванням, щоб це все пролікувати до. Але якщо вже ви вагітні, то краще е, спитати дозволу у свого акушера-гінеколога і приходити проліковуватися. Можливо, є те, що можна пролікувати без знеболення. Якщо це із знеболенням, то він не проникає з гематоенцефалічний бар'єр і до дитинки немає ніякого відношення.
Тобто обов'язково, якщо, наприклад, ще немає явного його животика, наприклад, і вагітна приходить до стоматолога, варто попереджати, що вона вагітна, так?
Обов'язково, обов'язково, тому що е, перший триместр, в принципі, ми не лікуємо, я не беру таких пацієнтів. А другий, третій триместр, то можна так. Книжка пише взагалі другий триместр, але коли я була вагітна, то я лікувалася в третьому. Мені так сказала акушер-гінеколог. Тобто це тільки за згодою акушер-гінеколога.
Бувають протипоказання.
Так?
Да, да, да.
Пані Марина, ще таке цікаве питання, що ми звикли, що стоматологія та це дорого. Чому?
Дуже класне питання. Тут, знаєте, можна дати відповідь двома варіантами. Перший варіант – це описати, скільки ми навчаємося, як ми проходимо ці курси, скільки коштують курси, скільки коштують матеріали. Навіть та сама звичайна пломба, яка потрібна кожному, для неї потрібно матеріалів, ну, як мінімум десять найменувань. Другий шлях, який я можу вам пояснити, що стоматологи, ну, може, не можна порівнювати, але я порівняю, наприклад, це із рестораном. Да? Є можливість поїсти в ресторані, там, де вам дадуть це все якісне, свіже, і є можливість купити це десь біляш якийсь, да? Це якщо порівнювати дві стоматології. Тому не економте на своїх зубах, дуже часто приходять пацієнти на переробки, і навіть був уже один чоловік на видалення після лікування. Тобто, якщо стоматологія дороговартісна, то, мабуть, там є за що оплачувати.
Тобто там, ну, я розумію, що в будь-якій стоматології санітарія – це в першу чергу. Тобто це працюють з відкритими ранами, тобто з кров'ю, і дуже важливо.
Обов'язково.
От, але бувають матеріали, я так розумію, менш дороговартісні, ну, менш якісні в такому випадку, так?
Угу. Да, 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 да.
Це прямо пропорційно.
Да, звичайно, є матеріали, якими можна, ну, які будуть у вас тривалістю там рік, два, три, п'ять. А є матеріали, які там, ну, на довший період. Гарантія однозначно дається і на ті матеріали, і на ті. Але е, сама якість, наповненість цього матеріалу, ну, трошки відрізняється.
Ви говорили про навчання. Ви розкажіть, будь ласка, як часто ви відвідуєте різні курси? От, і якщо можете, поділіться своїм, ну, таким найяскравішим спогадом з цих курсів, вже за останній, за останній рік, наприклад.
Взагалі навчатися всім лікарям обов'язково кожен рік. Зараз у нас МОЗ придумав таку методику навчання лікарів, що ми маємо набрати п'ятдесят балів кожен рік. Лікар, який не набирає ці бали, там або анулюється диплом, або анулюється спеціалізація. Тобто те, що ми там отримували статус якийсь лікаря певного, можуть щось...
Оце виходить як штрафні бали, так?
Да, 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 да.
Штраф.
Щоб набрати ці п'ятдесят балів, нам потрібно від'їздити курси. Одні курси там десь до двадцяти-двадцяти п'яти балів. Курси взагалі є по всій Україні, є онлайн, є офлайн, вони різну кількість балів дають. Також можна в медичному університеті приїжджати туди і отримувати ці бали. Кожні п'ять років нам потрібно підтверджувати свій диплом. Це тільки медичні навчальні заклади, це не курси.
А як це відбувається?
Треба ходити на пари.
А, тобто це звичайне навчання, так? І скільки воно триває?
По-різному буває, від шести місяців. Я сказала від шести до шести місяців. Там може бути місяць, два. Ну, тобто різна спеціалізація по-різному, але обов'язково кожному лікарю потрібно підтверджувати.
А яка у вас спеціалізація?
Хірург.
Хірург?
Да.
Мені от завжди було цікаво, ти приходиш в стоматологічну клініку, там різні от види, ну, ортодонт, терапевт, я так розумію, він просто оглядає. Тобто, як звичайний лікар-терапевт, він просто оглядає і потім тебе скеровує уже до іншого стоматолога. Ні?
Ні, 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 це, це гігієніст може тільки оглядати і скеровувати.
Як це відбувається?
Терапевт, він лікує карієси, тобто пломбує зубчики, чистку робить, відбілювання, профілактичні більше такі процедурки, і ендодонтію, це видалення нерва. Також може розгалуджуватися на окремого лікаря-ендодонтиста, який займається тільки видаленням нерва, чисткою каналів. Є ще ортопеди, це ті, які займаються імплантацією, коронками, знімними протезами і так далі. Далі в нас іде ортодонт, це той, який лікує прикус, це брекети і пластинки. Ну і хірург – це той, який видаляє, ріже, шиє, <laughs> все робить.
Тобто, знаєте, таке враження, от є велике царство медицини з хірургами, терапевтами і іншими спеці... ну, з іншими лікарями, а є в цьому царстві маленьке царство стоматології також з такими лікарями, але чисто по, зуб... по стоматології, по зубах, <laughs> які в цьому гарно розбираються.
Да-да-да.
Пані Марино, традиційна рубрика у нас є «Дилеми». Вони в форматі або-або. Ви готові?
Готова.
Кава перед пацієнтом або після трьох пацієнтів.
В принципі, не дуже люблю каву, але краще, мабуть, перед.
Пацієнт, який не боїться, або той, хто боїться всього.
М-м, краще другий варіант, з ними цікавіше. <laughs>
Один складний зуб або п'ять простих.
П'ять простих.
Укол без скарг або без уколу, але з коментарями.
Без скарг.
Робити фото до після або забути, але зробити ідеальне лікування.
Краще зробити ідеальне лікування.
Пацієнт раніше або пацієнт, який запізнився на двадцять хвилин пізніше.
Раніше.
Раніше. Мовчазний пацієнт або той, хто говорить з відкритим ротом постійно.
<laughs> Хай з відкритим ротом краще.
Мені не боляче, або це нормально кожні тридцять секунд.
<laughs> Мені не боляче.
Заповнювати документацію або робити ще одну пломбу.
Робити ще одну пломбу.
Щиро дякую, пані Марино, за відповіді. Друзі, ось і підходить до завершення наше інтерв'ю. Пані Марино, дякую, що завітали до нашої студії та поділилися своїми думками зі слухачами. Бажаю вам натхнення та творчих успіхів.
Дякую.